1 серпня 1991 року до Києва приїхав американський президент Джордж Буш-старший. У залі Верховної Ради він виголосив промову, яка отримала назву «Котлета по-київськи». За неї він отримав шквал критики навіть в США.
President Gorbachev has achieved.
Президент Горбачов досяг вражаючих речей. Його політика гласності, перебудови і демократизації має на меті прийти до свободи, демократії і економічної незалежності.
Americans
Американці не підтримають тих, хто виборює незалежність, щоб змінити далеку тиранію на місцевий деспотизм. Вони не допомагатимуть тим, хто проголошує самовбивчий націоналізм, який базується на національній ненависті. Буш відверто переконував українське керівництво залишитися в рамках Союзу. Американський президент був зацікавлений у такому ослабленому та демократичному СРСР. Чи не призведе розпад Союзу до війни між республіками? Лякало й питання ядерної зброї. Кому вона тоді дістанеться? Група 239 тріумфувала. Проте подальші події примусили навіть комуністів проголосувати за незалежність.